У Голлівуді її називають акторкою з глибиною погляду, у світі хорору її обличчям страху, а в українській діаспорі та гордістю нації, яка не забуває, звідки прийшла. Віра Фарміга народилася 6 серпня 73-го року у штаті Нью-Джерсі у родині українських емігрантів. Її батьки – вихідці з Західної України, які після Другої світової війни опинилися в таборах переміщених осіб, а згодом емігрували до США. Віра пішла до американської школи, але перша мова, яку вона вивчила, – українська. До 6 років вона навіть не говорила англійською. Вдома вишиванки, борщ і літургії. На вулиці англомовне середовище, бейсбол і поп-культура. І ця подвійна ідентичність загартувала її ще з дитинства. На сцену, з танцю. Фарміга починала не з кіно, а з українських народних танців. У юності вона виступала з танцювальним ансамблем «Сизокрилі» та часто брала участь у культурних подіях української громади. Згодом вступила до Сирак'юзького університету, де вивчала акторську майстерність. Її перша роль на Бродвеї – Кетрін у п'єсі «Трамвай бажання». І вже тоді режисери помітили: ця акторка вміє говорити без слів, поглядом. Прорив у Голлівуді. Світову популярність Віра здобула у фільмах «Відступники» 2006 з Леонардо Ді Капріо та Джеком Ніколсоном, «Хлопчик у смугастій піжамі» 2008, «Вище в небо» Up in the Air 2009. За цю роль отримала номінацію на Оскар. «Закляття» 2013 та подальші частини стала обличчям найуспішнішого хорор-франчайзу останнього десятиліття. Її називали інтелектуальною актрисою. Ой, адже вона обирала ролі з психологічною глибиною, складним минулим, темною емоцією. Українська душа в Голлівуді. У 2014 році, коли почалася війна на Донбасі, Фарміга публічно підтримала Україну. Вона не просто писала у Твіттері, вона говорила українською, брала участь у благодійних заходах, жертвувала кошти на гуманітарні потреби. «Я виросла з відчуттям гідності за свій народ. Українці – це більше, ніж географія. Це характер, серце, свобода», сказала вона в одному з інтерв'ю. Віра не забула, хто вона, навіть на червоних доріжках. Жінка, яка не грає, а проживає. Віра Фарміга не просто акторка. Вона режисерка, продюсерка, мати двох дітей, професійна піаністка, яка іноді виконує свої саундтреки. Вона вміє бути сильною без жорстокості, ніжною без наївності, загадковою без фальші. Її акторська мова – це мова душі, а в її серці завжди звучить пісня з дитинства – українська колискова.